Вітаю вас, шановні друзі. Це проєкт «Теледоктор» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про здоров'я. А сьогодні саме про вплив сонячних променів на шкіру. Адже надмірне перебування на сонці може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям і навіть рак шкіри. Та про те, як захистити себе від цих променів, нам розповість гостя нашої сьогоднішньої програми, косметологиня Яна Шарафутдінова. Вітаю!
Доброго вечора.
А, пані Яно, як же доглядати за шкірою вдома?
Дивіться, влітку сальні залози працюють в нас трошки активніше, ніж в зимовий період, і це у всіх людей. Тому я рекомендую влітку, в принципі, більш інтенсивне очищення, ніж в зимовий період. Ну, по-перше, це повинно бути двоетапне очищення шкіри, тобто ми спочатку робимо демакіяж, це ми змиваємо косметику нашу, може бути міцелярна вода або гідрофільна олія. І другим етапом це вже є у нас очищення шкіри. Тут ми, в принципі, дивимося по проблемі. Якщо ж це жирна шкіра або проблемна, то краще взагалі використовувати якісь кислоти, там АХ-кислоти. А якщо це більш така чутлива шкіра або нормальна, то використовуємо якийсь нейтральний очисник, тобто це може бути у вигляді гелю або пінки. Далі етап тонізації. Тонізація – це взагалі такий проміжний і прекрасний етап насамперед. Раніше його використовували для вирівнювання пе аш шкіри, але зараз наші сучасні очищуючі засоби, вони, в принципі, мають нейтральний пе аш, тобто п'ять і п'ять, який повинен бути. Тому тонізацію тоніки ми використовуємо тоді, коли потрібно, наприклад, там, дозволоження шкіри, або її потрібно заспокоїти, ми можемо використати тонік там, з центелою, наприклад. Якщо це якась проблемна шкіра, то знов-таки це може бути актив якийсь, якась кислота. В принципі, якщо вас нічого не турбує і ви вважаєте, що тонік вам не потрібен і шкіра у вас нормальна, то тоді можемо, в принципі, упускати цей етап. Наступним етапом взагалі йде крем завжди, але улітку я трошки намагаюся упускати цей етап догляду. Чому? Тому що нашій шкірі влітку, особливо жирній шкірі, і так дуже важко. Тобто, якщо ми додаємо крем, то ну, вона взагалі не дихає в нас тоді. І якщо це жирна шкіра, тоді краще використати, використати, наприклад, сироватку. Ну, сироватку можна, наприклад, взяти з ніацинамідом або з вітаміном С. Якщо ж ви, в принципі, ну, там, не можете без цього етапу, коли вам потрібно нанести цей кремчик, у вас якась дуже суха шкіра, тоді ми можемо взяти крем, але він повинен бути дуже легкої текстури. А далі, останнім етапом нашого догляду це є використання сонцезахисного засобу.
А ми його наносимо перед тим, як виходимо з дому на вулицю за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ще дуже важливо наносити сонцезахисний засіб на обличчя, на всі відкриті ділянки тіла. Тобто це має бути і шия, і зона декольте, і руки. Також не забуваємо про губи. Для губ у нас є спеціальні сонцезахисні бальзами, тому що рак шкіри найчастіше виникає також і на губах. Тому сонцезахисний засіб є обов'язковим у нас і таким кінцевим етапом догляду влітку.
Угу. А, а чому от шкірі потрібен захист від сонця?
Ну, сонцезахисний засіб нам потрібен для того, щоб захистити свою шкіру. Тому що зараз наші сонячні промені, вони дуже шкідливі. І тому ми захищаємо цю шкіру від, по-перше, як ви сказали, рак шкіри, так, він викликає сонячні промені, випромінювання, викликає у нас рак шкіри. Далі від пігментації, від передчасного старіння, тобто це може бути фотостаріння. І також сонячні промені провокують у нас появу куперозу або розації.
Угу. А, а як саме от ультрафіолетові, так, випромінювання, вони впливають на стан шкіри і до яких наслідків це може призвести?
Угу. По-перше, треба сказати, що в нас існує два види ультрафіолетових променів шкідливих. Це ю ві ей промені. Вони проникають глибоко до шкіри і впливають саме на колагенові та еластинові волокна. Тобто внаслідок цього шкіра швидше старіє, втрачає свою еластичність та пружність. Ну, в принципі, це приводить до, скажімо так, старіння шкіри. Далі є в нас також ще ю ві бі промені. Вони діють на поверхню шкіри. Найчастіше найбільшу небезпеку вони становлять десь з десятої до сімнадцятої години. Якщо ще говорити про ю ві ей промені, то важливо пам'ятати, що вони проходять навіть крізь хмари. Тобто, якщо в нас похмура погода, то вони все одно впливають на нашу шкіру, і потрібно пам'ятати, що сонцезахисний засіб ми використовуємо не тільки тоді, коли є сонечко, а навіть і взимку, і восени також. Ну і взагалі під дією сонця наша шкіра спочатку червоніє, потім вона зменшується синтез колагену, тоді вона вже стає більш сухою, зневодненою, і як наслідок це фотостаріння шкіри.
Угу. А як знайти баланс от між корисним сонцем, так, і тим, яке нашкодить?
А, <laughs> дивіться, ну, по-перше, потрібно сказати, що для нашого, ну, для корисного сонця, да, то, що нам потрібно, це вироблення вітаміну Д. Він нам допомагає, допомагає для зміцнення кісток, також для засвоєння кальцію. Але цього нам, в принципі, достатньо п'ятнадцятихвилинної прогулянки вранці або ввечері, не під час активного сонця. Тобто В сонячний день ми виходимо вранці і, ну, в принципі, цього достатньо. Засмагати, щоб виробляти вітамін Д, нам не потрібно. По-друге, можемо дивитися на ультрафіолетовий індекс. В нашому смартфоні, коли ви відкриваєте погоду, дивитесь прогноз погоди, там завжди пишеться У Ф-індекс. Якщо ви бачите, що цей ультрафіолетовий індекс від нуля до двох, то, в принципі, вважається, що це сонечко є для нас безпечним і ми можемо виходити на вулицю. Якщо ж ви бачите, що там ультрафіолетовий індекс три і більше, тоді ми можемо, звичайно, виходити на вулицю, але потрібно себе захищати. Захищаємо як себе? Сонцезахисний засіб – це по-перше. По-друге, також це повинен бути капелюх, якийсь одяг. Ну, прикриваємо, наприклад, відкриті зони, там плечі, це зрозуміло. Сонцезахисні окуляри, також не забуваємо про сонцезахисні окуляри. А, далі, без потреби я взагалі вважаю, що бажано не виходити на активне сонце саме в період цей, наприклад, з десятої до сімнадцятої. Навіть всі лікарі там рекомендують засмагати нам в період до десятої години ранку або після сімнадцятої години ранку, вечора.
Угу.
Тому, в принципі, ну, без зайвої потреби краще не виходити.
Чудово, так? Виявляється, все так просто. Подивився в телефоні, і ти знаєш, так, чи тобі...
Так, воно там завжди пише цей ультрафіолетовий індекс, і ви вже бачите, якщо це три, то ви розумієте, що треба все ж таки себе захищати більше. Але я хочу сказати, що навіть коли ультрафіолетовий індекс нуль показує, то все одно бажано нанести цей сонцезахисний засіб, бо ми пам'ятаємо про ю ві ей промені, які навіть крізь хмари проходять, тому ну, краще себе берегти, скажімо так.
Угу. А, так, і от неодноразово сьогодні згадали про сонцезахисний крем, про різні а, засоби, так? А їх же ж, ну, зараз ціла купа, їх безліч, так?
Безліч.
От як підібрати для себе саме той, а, щоб він був найбільш дієвий?
Дивіться, <laughs> по-перше, потрібно подивитися, щоб цей сонцезахисний засіб працював саме на ці два види променів. Тобто, як це можна побачити? Ви коли берете, купуєте сам засіб, на етикетці одразу можна побачити такі позначки. Наприклад, якщо це написано англійськими буквами ю ві ей плюс ю ві бі, або можуть писати ще ю ві ей в кружечку такому, або ще є позначка пі ей, і там далі кількість плюсиків може бути. Плюсів може бути до чотирьох. Тобто, якщо ви бачите чотири плюси після цієї позначки, то потрібно розуміти, що це, ну, максимальний захист. Ці всі позначки означають, що наш засіб працює саме на всі ці два види променів. Якщо, наприклад, буде написано тільки ю ві бі, ю ві бі, то тоді Ну, він буде працювати лише в тому випадку, як це буде виходити. Ви, наприклад, будете засмагати, шкіра не буде червоніти, але глибоко в шари вона буде промикати цей, проникати цей промінь ю ві ей, і ну, вплив на колагенові та еластинові волокна в нас буде. Це по-перше. По-друге, зараз є дуже велика кількість цих засобів, і вони мають різні фільтри. Тобто є два види фільтрів – фізичні та хімічні. Якщо роздивлятися фізичні фільтри, то вони відбивають сонячні промені. Вони дуже чудово підходять для чутливої шкіри, для сухої, бо вони не викликають подразнення. А, але вони трошки вибілюють шкіру і можуть залишати такий е, трошки жирний блиск. А, ну, а якщо дивитися хімічні фільтри, їх зараз дуже багато, цих сучасних хімічних фільтрів, і <clears throat> круто в тому, що вони дуже класно підходять для жирної шкіри, тобто вони не визивають комедогенність, вони не мають такого жирного блиску, вони дуже легкої текстури. І дуже часто ще туди додають якісь антиоксиданти, наприклад, якусь гіалуронову кислоту. Як їх відрізнити? Це дуже просто. <laughs> Якщо ви, наприклад, на етикетці, там де склад, бачите, що написано діоксид титану або оксид цинку, то це тоді фізичні фільтри. Якщо все інше, їх переліковувати просто нам, <laughs> нам вистачить часу, бо їх дуже багато.
Не, не...
Тоді ви будете бачити, що це хімічні фільтри. А якщо говорити про сучасні хімічні фільтри, їх навіть можна не оновлювати. Взагалі ми ес пе еф завжди оновлюємо кожні дві-три години або після того, як там був контакт з водою. То, в принципі, сучасні кажуть, що можна наносити до восьми годин з ним ходити, але, в принципі, бажано все ж таки оновлювати. Далі, з приводу ступеню захисту. Повинен бути ступінь захисту, і влітку це повинно бути ес пе еф п'ятдесят, бо тридцять все ж таки буде малувато, ес пе еф тридцять можна використовувати там в осінній або в зимовий період. Ну і далі потрібно ще також розуміти, що ес пе еф не плюсується. Наприклад, поясню, як це виходить. Наприклад, ви придбали сонцезахисний засіб ес пе еф п'ятдесят і далі наносите бі бі-крем, ну, дівчата там наносять бі бі-крем якийсь, і там написано ес пе еф п'ятнадцять. Тобто це не буде ес пе еф шістдесят п'ять, буде захист ес пе еф п'ятдесят, тобто він не наноситься.
Тобто нічого не зміниться від цього.
Нічого не зміниться. Ну і важливо пам'ятати про термін придатності обов'язково, як на всіх косметичних засобах ми дивимося термін придатності.
Угу. А, пані, і останнє питання, так, от, але е, якщо ми все ж таки вже, ну, обгоріли, да, так скажемо таким словом, чи є якісь а, косметичні процедури для цього?
Ну, по-перше, потрібно почати з того, що ми і вдома можемо спочатку себе, як то кажуть, реанімувати. Що треба зробити? Ну, почати або продовжувати використовувати ес пе еф. Також це потрібно зволоження зсередини.
Обов'язково випиваємо не менше, ніж півтора літри води. І зволоження ззовні – це може бути крем. Це може крем бути якийсь зволожувальний на основі, там, наприклад, пантенолу, алої або з гіалуроновою кислотою. Якщо ж вже казати про косметологічні процедури, то так, це можуть бути доглядові процедури. Наприклад, якась колагенова маска або маска на основі водорослей морських такого плану, або це може бути апаратна косметологія. Наприклад, якщо взяти мікроструми, то мікроструми допомагають нам глибше вводити активні речовини в шкіру. Але, знов-таки, якщо шкіра дуже засмагла була, і вона настільки ущільнюється, що ці методи можуть бути неефективними. Тоді ми вже будемо переходити до ін'єкційної косметології, це може бути мезотерапія або біоревіталізація. Тоді в їх основі лежить високомолекулярна гіалуронова кислота, яка, не змінюючи свого складу, проникає в більш глибокі шари шкіри і, можна сказати так, оживляє її якось так. Але ну, краще за всього не згоряти <laughs> та не нехтувати цими е, легкими такими правилами, в принципі, е, щоб зберегти себе.
Ну що ж, я дуже вдячний вам, пані, за те, що ви завітали до нашої студії і познайомили нас, ну, на мій погляд, влітку з дуже актуальною темою, і більш детально ми з вами про неї поговорили.
Вам дякую.
А ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас була косметологиня Яна Шарафутдінова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.